Новини на Радіо Сміла.
У студії працює Вікторія Ганіч. Вітаю вас, шановне товариство. Голова районної державної адміністрації Сергій Тимофієв провів прес-конференцію із журналістами місцевих засобів масової інформації. Відповідаючи на запитання щодо проведення четвертої хвилі мобілізації, він назвав орієнтовну кількість мобілізованих і запевнив, що за ними зберігаються певні пільги.
Беруться тільки військові спеціальності, які необхідні для того, щоб вести бойові дії на Сході. Призиваються люди за військовими спеціальностями і по стану здоров'я. Усі призвані, зберігаються за ними пільги, які є працівників на підприємстві. Заробітна плата, місце, де вони працюють, і які можливі пільги для військовослужбовців, все зберігається і все надається сім'ям цих людей.
Як голова штабу територіальної оборони району Сергій Тимофієв коротко повідомив, що робиться у зв'язку із режимом підвищеної готовності.
Щодо підвищення готовності на території Смілянського району, значить, дійсно ситуація надзвичайна в державі. Дуже велика робота ведеться по диверсійній, підривній роботі. Для того, щоб не було можливості зробити якісь диверсії, прийнято ряд заходів, які упереджують, щоб ця диверсія могла відбутися на території Смілянського району, Черкаської області і міста Сміли. Попереджені сільські голови, проведена робота з директорами шкіл. Якщо якийсь небезпечний предмет, якийсь кульок, можливо, якісь люди, щоб повідомляти. Створений штаб територіальної оборони для того, щоб можна було протидіяти можливим диверсіям, які є. Всі крупні об'єкти державні, які є по Смілянському районі, взяти під посилену охорону цілодобову. Для того, щоб це все попередити, то всі повинні бути пильними і всі розуміти, що у нас надзвичайна ситуація.
Третє, що цікавило журналістів, це було мирне питання – самозайнятість сільського населення. Смілянщина, скажімо, може стати суцільним кооперативом.
У нас на Смілянському районі вийшло шість зон. З кожної зони буде зроблений кооператив. Ці кооперативи об'єднаються в об'єднання кооперативів. На Смілянщині буде один кооператив, який зможе вийти на тендерну процедуру і завдяки його юридичному статусу участвувати в тендерах. Я був в Туреччині по цим кооперативам і побачив, яким чином Туреччина допомагає створити робочі місця на селі. Для того, щоб люди не покидали своїх оседлих міст, не з'їжджали в місто, їм треба дати роботу і дати можливість закріпитися на цій території. Приведу приклад молока. Держава допомогла побудувати ферми людям, допомогла з матеріалом по тваринам, навчила людей, яким чином за ним доглядати і який ветеринарний весь супровід веде держава. Тепер ті люди, які це були гори, провінція Аздавай, гори Кюри, аж в горах це, щоб люди нікуди не з'їжджали звідтіля з цим молоком. Вони збирають це молоко, маленьке своє виробництво, і вони переробляють повністю сто відсотків свого молока переробляють. І потім дорадча служба їх ввела в систему реалізації. Приїжджає машина з Стамбула і забирає в них цю продукцію. Людина не кинута на произвол, вона виростила продукцію сільськогосподарську, і вона вже стоїть в схемі державній, виростивши цю продукцію, куди вона повинна буде дати і хто повинен її забрати.
На Черкащині на фінансування місцевих бюджетів перейдуть три медичні об'єкти. Вузлова лікарня Христинівського державного підприємства «Одеська залізниця», державний заклад «Відділкова лікарня станції імені Тараса Шевченка» державного підприємства «Одеська залізниця» та спеціалізована медико-санітарна частина номер чотирнадцять Міністерства охорони здоров'я. Про реформування системи медичних закладів Укрзалізниці йшлося, зокрема, на селекторній нараді, яку днями провів віце-прем'єр-міністр, міністр культури України В'ячеслав Кириленко. Зокрема, у Смілі залізничну лікарню станції імені Тараса Шевченка та медсанчастину номер чотирнадцять передадуть на баланс місцевого бюджету. В тримісячний термін із моменту набрання чинності змін до бюджетного кодексу розпочинається процес передачі зазначених майнових комплексів із державної власності в комунальну. Це реформування націлене на збереження медичних послуг для людей, зокрема чотирьохсот тисяч залізничників. А загалом в таких лікарнях обслуговуються більше мільйона людей, наголосив В'ячеслав Кириленко. Заступник голови облдержадміністрації Віталій Коваль із робочою поїздкою побував на ПАТ ен ве пе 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 «Смілянський електромеханічний завод» та ен ве пе пе «ДАК Електропром». Нині вирішується питання про подальшу роботу цих підприємств і вивчити це питання обласні керівники повинні спільно з керівниками заводів. Смілянський електромеханічний завод, який виготовляє і ремонтує електричні машини тягового рухомого складу та має ринки збуту готової продукції в Казахстані, Монголії, інших країнах, нині частково призупинив роботу. Причиною є кредиторська заборгованість замовників підприємства, а це сімнадцять мільйонів гривень. Акціонери все ж зацікавлені в подальшій роботі заводу. Тут працює тисяча триста працівників і вирішується питання нині про доцільність збереження близько трьохсот робочих місць. На це представники обласної влади запропонували перепрофілювати спеціальність робітників. Побувавши на підприємстві ДАК «Електропром», яке займається ремонтом електричних машин рухомого складу, міського електротранспорту, асинхронних колекторних електродвигунів, трансформаторів, генераторів для промислового устаткування і транспорту, заступник голови ОДА зазначив, що у нинішній ситуації, коли на Луганщині та Донеччині подібні підприємства зупинили свою роботу, смілянські ремонтні заводи можуть стати важливими стратегічними підприємствами, враховуючи їхній напрямок діяльності. Налагодивши співпрацю з керівництвом Укрзалізниці та отримавши замовлення на ремонтні роботи, підприємства матимуть змогу працювати на повну потужність. третього лютого прокурор області Юрій Шеремет для підвищення ефективності роботи з розгляду звернень громадян провів виїзний особистий прийом громадян у прокуратурі міста Сміла. Мешканці зверталися до прокурора області з питаннями, що стосувалися дій або ж бездіяльності правоохоронних органів, порушення трудового і земельного законодавства, невиконання судових рішень. Скаржилися на факти формальних відписок на їх звернення. Обласний прокурор вислухав усіх громадян, які прийшли на прийом, прийняв їхні заяви для подальшого розгляду, а в окремих випадках роз'яснив вимоги чинного законодавства. Прокурор області запевнив, що усі доводи заявників будуть ретельно вивчені, а за їх результатом ухвалені законні і обґрунтовані рішення.
Що турбує смілян і з якими проблемами вони зверталися до міської влади протягом дві тисячі чотирнадцятого року, доповіла на засіданні виконкому головний спеціаліст відділу роботи із зверненнями громадян управління документального забезпечення Ольга Соколова.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року розглянуто п'ятсот дев'яносто три звернення громадян, що на двісті чотирнадцять звернень менше у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі тринадцятого року. Своїм правом скористалися три тисячі триста дев'яносто шість осіб. У зверненнях громадян порушено шістсот чотирнадцять питань. Громадяни порушували питання комунального господарства, на другому місці питання соціального захисту, а потім ідуть питання земельних відносин. Враховуючи ситуацію в Україні, люди розуміють, що виділяти дорогоцінний час керівникам міста на особисті прийоми не завжди доцільно, тому в практику увійшла така форма роботи, як прийом громадян керівництвом міськвиконкому у будь-який час. Тому і скоротилася кількість звернень у цьому році у всіх напрямках до вищих органів влади, письмових та особистих прийомах. Цей факт говорить про те, що проблеми є, але вирішуються на місці. Поруч з тим, що значно зменшилася кількість письмових звернень на місцевому рівні, а також до органів вищої влади, відмічається факт значного збільшення звернень на урядову гарячу лінію. Якщо у дві тисячі тринадцятому році ця кількість становила триста вісімдесят сім звернень, то у дві тисячі чотирнадцятому – п'ятсот вісімнадцять. Питання, що висвітлювали громадяни у своїх зверненнях на урядову гарячу лінію, розподіляється за тематикою та кількістю так. Соціальний захист населення – триста сімнадцять, житлово-комунальні питання – сто п'ятдесят сім, охорона здоров'я – шістнадцять, житлові питання – чотири, транспорт – три і інші – двадцять один. Міськвиконком демонструє результативність та якість роботи. Питання роботи зі зверненнями громадян перебуває під постійним контролем на рівні держави.
Середня номінальна заробітна плата штатного працівника підприємств, установ та організацій з кількістю найманих працівників десять і більше осіб у грудні дві тисячі чотирнадцятого року по Черкащині становила три тисячі сто п'ятдесят одну гривню. Це у два з половиною рази вище рівня мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму, а це зараз тисяча двісті вісімнадцять гривень на одну працездатну особу, повідомили у Головному управлінні статистики в Черкаській області. Найвищий рівень оплати праці спостерігався у промисловості, державному управлінні і обороні, обов'язковому соціальному страхуванні, фінансовій та страховій діяльності, де заробітна плата працівників перевищила середній показник по економіці відповідно півтора рази. Значно нижче, ніж у середньому по області, оплачувалася праця зайнятих у поштовій та кур'єрській діяльності, тимчасовому розміщуванні і організації харчування, будівництві, де рівень заробітної плати не перевищив шістдесят сім відсотків від середнього по економіці області. За дві тисячі чотирнадцятий рік порівняно з попереднім роком середньомісячна заробітна плата зросла на п'ять цілих п'ять десятих відсотка і становила дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять гривень. У пошуках прихистку на Черкащину за вихідні з території, які обстрілюють терористи, зокрема з Авдіївки та Дебальцево, прибули понад два десятка осіб, повідомляють в обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій. Переселенцям нині підшукують тимчасове житло. Всього ж із початку антитерористичної операції Черкащина прихистила майже дванадцять тисяч переселенців.
Робочі місця на Черкащині на вагу золота. Навантаження зареєстрованих безробітних на одне вільне робоче місце на кінець грудня дві тисячі чотирнадцятого року становило шістдесят п'ять осіб проти сорок однієї особи на кінець листопада дві тисячі чотирнадцятого року. На підприємствах Городищенського, Жашківського, Лисянського, Христинівського, Чорнобаївського та Чигиринського районів взагалі немає вільних робочих місць. Кількість зареєстрованих безробітних на кінець грудня дві тисячі чотирнадцятого року в області становила двадцять шість цілих дві десятих тисячі осіб. Рівень зареєстрованого безробіття в цілому по області збільшився і становить на кінець грудня дві тисячі чотирнадцятого року три цілих п'ять десятих відсотка населення працездатного віку. У сільській місцевості три цілих дев'ять десятих відсотка, у міських поселеннях три цілих дві десятих відсотка, повідомляють у Головному управлінні статистики Черкаської області. Днями у спортивній залі загальноосвітньої школи номер одинадцять відбулася першість дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» зі спортивної гімнастики, присвячена сімдесят першій річниці визволення міста від фашистських загарбників. У змаганнях взяли участь двадцять три гімнасти. По першому юнацькому розряду перемогу здобув Андрій Третяк, учень загальноосвітньої школи номер один. Друге місце виборов Єгор Ткаченко із загальноосвітньої школи номер десять. На третє місце піднявся Владислав Гончаренко із загальноосвітньої школи номер одинадцять. Програму другого дорослого розряду виконав Назар Лавренко, учень загальноосвітньої школи номер одинадцять. На другу сходинку п'єдесталу піднялися два учасники змагань – Андрій Дерев'янко із загальноосвітньої школи номер три та Михайло Ковальчук із загальноосвітньої школи номер одинадцять, які набрали рівну кількість балів. Програму першого дорослого розряду блискуче виконав багаторазовий учасник і переможець змагань, учень загальноосвітньої школи номер одинадцять Олексій Пушенко. Команду до змагань підготували тренери дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Геннадій Рожицин та Микола Бараненко. Найважливішими вітамінами для зміцнення імунної системи у період загострення простуди є вітаміни С і Б дванадцять, які містять цитрусові. Також організм людини потребує селена і марганцю. Селен можна знайти у вівсянці і гречці, а марганець є в горіхах. До раціону лікарі радять також вводити залізо, яким багате м'ясо. Не треба забувати і про сало, улюблений продукт українців і не тільки. Медики рекомендують перетирати сало із імбирем, корицею та гвоздикою. Для оздоровчого ефекту потрібно вживати близько чотирьох чайних ложок сала. Хоча, якщо не вадить, то можна і гарний шмат з'їсти. Тож нехай сало смакує і будьмо здорові.